Мустафа Найєм постраждав напередодні ввечері усе через новий оберт у скандалі довкола Укрнафти, яку до минулого четверга фактично контролював Ігор Коломойський. Найєм спробував пройти до офісу держпідприємства, і йому стала на заваді охорона. Побився депутат з начальником охорони. Кореспондент «Событий» Олексій Фалін на зв'язку зі студією. Олексію, у чому ж нова інтрига?
Доброго ранку, Марина. Інцидент стався, коли нардеп і колишній журналіст Мустафа Найєм намагався потрапити всередину будівлі, яка нині посилено охороняється, огорожена парканом. За словами народного обранця, його побили люди у камуфляжі, коли він намагався перевірити, чи є всередині озброєні люди.
Мы не видели ни договора охраны компании «Укрнефть» с компанией Security, которая якобы охраняет. Нам кажется, что когда посреди города появляются вооруженные люди, у которых есть боевое оружие, мы это сняли на камеру, у вас это есть, это не очень правильно, просто нужно расставить все точки над «и».
Про те, що просто посеред Києва з'явились озброєні загони та сама будівля огорожена парканом, повідомив колега Найєма Сергій Лещенко.
Там будували залізний паркан, фактично обнесли під все приміщення компанії, ще кілька секцій не доварили залізного спеціального паркану, щоб унеможливити проникнення всередину. Ну, пан Коломойський барикадується, готуючись до того, що держава буде, так розумію, призначати державний менеджмент на підприємство, де держава має контрольний пакет, але яким управляє Коломойський вже майже 12 років. Я бачив, що вхід до підприємства заблокований близько 20 бійців з автоматами, з кийками.
Сам же акціонер Укрнафти Ігор Коломойський повідомив, що цей паркан – це є захист від рейдерів. Він навіть намагався писати заяву до міліції. Втім, нагадаю, 19 березня Верховна Рада позбавила Коломойського контролю над Укрнафтою. А директора компанії Олександра Лазарка міністр енергетики планує звільнити. Нагадаю, скандали навколо підприємств, яких має зацікавлення Ігор Коломойський, тривають з ночі напроти п'ятниці. Тоді олігарх відзначився лайкою в адресу журналіста, а також звинуватив адміністрацію президента у рейдерському захопленні. Тож, як розвиватимуться події сьогодні навколо Укрнафти, ми дізнаємося з денних событий. Марина?
Дякую, Олексію. Олексій Фалін про нові оберти скандалу довкола тепер уже Укрнафти.
Загибель Віктора Януковича-молодшого на озері Байкал в Росії підтверджує радник глави МВС України Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую, за офіційними каналами ця інформація не надходила, але я наводив довідки через тих людей, які знали Віктора Януковича-молодшого, і вони мають інформацію про це, пише Геращенко і додає, що машина, якою керував молодший Янукович, пішла під кригу. Пасажири встигли вибратися. Крім того, підтверджують загибель і колишні депутати партії регіонів. Олег Царьов повідомив, знає про трагедію від наближених до сім'ї людей. А Нестор Шуфрич та Ірина Бережна у соцмережах висловлювали свої співчуття з приводу загибелі Януковича-молодшого. У вітчизняному МЗС інтернет-виданню «Українська правда» повідомили, що направили до російських правоохоронних органів запит та очікують на офіційне підтвердження інформації. Теракт. Так кваліфікують новий вибух в Одесі місцеві правоохоронці. Рвонуло опівночі в багатоповерхівці на вулиці Гераневій. Вибуховою хвилею вибиті десятки вікон. Минулося без жертв. За даними ЗМІ, саме у цьому під'їзді розташований офіс місцевої волонтерки.
Было установлено, что сработало взрывное устройство, оставлено неизвестным у входной двери на первом этаже дома, где располагались нежилые офисные помещения. Повреждения в результате взрыва получила парадная. Внесены ведомости в единый реестр досудебных расследований части 1 статьи 258 Уголовного кодекса Украины. Это террористический акт.
17 обстрілів за ніч поблизу Пісків, що межують із Донецьком, нарахували у штабі АТО. Вогонь не вщухає відтоді, як вихідними спостерігачі міжнародної місії ОБСЄ поїхали з населеного пункту. Як повідомляє штаб АТО, у неділю режим спокою там порушували 32 рази. Поранені семеро українських військових. Переважно йдеться про обстріли з мінометів та гранатометів. А на Луганщині атакували селище Оріхове та Сокольники із систем залпового вогню. У Маріуполі штаб Ріната Ахметова відкрив центр психологічної підтримки для дітей та батьків. Фахівці будуть безкоштовно допомагати тим, кого травмувала війна. Насамперед це переселенці, а їх у Маріуполі кілька тисяч. Співробітники психологічної служби гуманітарного штабу вже більше півроку підтримують людей, які пережили війну.
Сім'я Радченків радіє зустрічі з психологом Оленою. Вони приїхали до цього селища під Маріуполем після обстрілу мікрорайону Східний, коли снаряди пошкодили їхню багатоповерхівку. Старші сини Оксани вже навчилися, як у такому випадку вижити самим і врятувати свого трирічного брата.
Если получится в подвал убежать, а если не получится, то прыгать на пол, и надо открывать рот и ну, так вот делать, чтобы закрывать голову.
Чтобы звуковая волна взяла и не перебила наши перепонки.
Після переїзду мати відчула, її діти ніяк не можуть відійти від шоку.
Едет машина, Мамочка, это что, говорит, летит? Я говорю, да ничего, это машина едет, поезд идет. Мамочка, это грады летят.
Сім'я звернулася по допомогу до фахівця психологічної служби штабу Ріната Ахметова. Олена показала батькам кілька методик із казкової та арт-терапій.
А ну покажи, как у тебя получается. Вот молодец, молодец.
Уже за тиждень Оксану здивував результат. Синів перестали мучити кошмари, поступово зникав і страх. Зараз сім'я освоюється на новому місці.
Здесь растут помидоры и перец.
Фахівці кажуть, 80% успіху в роботі з дітьми – це участь батьків. Після тренінгів Оксана змінила своє ставлення до психологів.
У нас немножко предвзятое отношение сейчас к психологам еще. Люди боятся обращаться, стесняются, может. Но я считаю, это лишнее, потому что психолог реально поможет во всех проблемах.
Цветочек в хорошем настроении, да?
Сьогодні в Маріуполі штаб Ріната Ахметова відкрив новий центр психологічної допомоги для дітей і дорослих. Щодня його фахівці в ігровій формі працюватимуть із такими проблемами, які неможливо визначити зовні і вилікувати мікстурами.
Для Рината Леонидовича Ахметова очень важно оказывать помощь не только физически пострадавшим детям, взрослым, но и оказывать детям, которые оказались в тяжелом психологическом состоянии. Здесь будут вестись как групповые занятия с детьми, также будут вестись индивидуальные занятия с ребенком либо с родителями.
Також штаб готує 250 кризових психологів, які будуть працювати із травмою війни і в Маріуполі, і в Донецьку, де центр психологічної допомоги розпочне роботу вже наступного тижня. Євген Воробйов, Юлія Міншакірова, Олена Гнездилова, События, канал Украина.
І термінове повідомлення від столичних рятувальників. Вночі горів хоспіс при 10-й клінічній лікарні у Голосіївському районі. Вигоріла одна палата, одна людина загинула, решту, а це близько сотні, вдалося евакуювати. У Москві напередодні нові затримання. 19 активістів поліція забрала з мовчазної акції на Червоній площі. Протест був не політичним, а економічним. У футболках із написом «Раб валютної іпотеки» та з чорними кульками в руках люди хотіли привернути увагу Кремля до своїх проблем із валютними кредитами. Мовчали недовго, незабаром з'явилися автозаки, з райвідділків протестувальників відпустили лише за 6 годин. Заробляти на смітті пропонують активісти жителям сіл навколо столиці. Усе, що потрібно, аби одержати копійчину і заразом подбати про довкілля, зібрати відходи, які лежать під ногами. Вихідними акцію влаштували у селі Бобриця. Як отримати і гроші, і користь, знає Ірина Камінська.
Це вже другий КАМАЗ, який селяни вантажать цінним непотребом. Отримати в кризу пару гривень за те, що роками засмічує будинки та вулиці, пропозиція вигідна.
Все кругом бутилками закидано, пора вже їх здавати. Вбирати вулиці, здавати бутилки.
За кілограм пластикових пляшок мають по 3,5 гривні, за кіло макулатури – гривню 20.
7 кг 300 грам. Ваш заробіток составляє 8 гривень 76 копійок.
Ірина зароблене на смітті віддасть на доброчинність. Каже, гарна нагода трапилася і мотлоху позбутися, і людям допомогти.
Ми прекрасно розуміємо, що тут дуже багато треба вкласти свого власного часу, своїх коштів для того, щоб ми жили, в дуже сучасному європейському маленькому такому селі. Я хочу, щоб моя дитина була з задоволенням жила.
Такі акції зменшать зони забруднень у лісах навколо Києва, сподівається активіст Дмитро Шелковенко. Чоловік склав карту стихійних звалищ, нарахував таких понад 50.
Мы взяли с семьей на себя кусочек леса, который вот составили карту и по чуть-чуть его убираем. Ну и пытаемся привлечь еще наших соседей, там неравнодушных людей.
Кожної суботи місцеві активісти прибирають територію лісу навколо озер. За один день сміттям набивають і сотню мішків. Аби долучити до чистоти сусідів, вигадують різні способи.
Каждому рыбаку или отдыхающему будет выдаваться мешок, который он будет иметь право либо забрать с собой, либо же оставить на месте для того, чтобы сторож, охрана, та же самая могла забрать его и отнести, где у нас находится мусорный бак.
В Україні захаращених земель більше за території усіх заповідників. Екологи кажуть, українці самі себе ховають під сміттям, бо почуваються безкарними.
Немає жодного реального механізму, який би змусив когось оштрафувати цих людей. Штрафні санкції передбачені 10-25 гривень за те, що ви залишили купу сміття після себе в лісосмузі. В більшості випадків цих людей ніхто не штрафує.
Тетяна сподівається, коли українці більше мандруватимуть, то навчаться у цивілізованих сусідів дбати про чистоту довкола. Там цьому вчать батьки власним прикладом і держава тисячними штрафами. Ірина Камінська, Павло Холодов, События, канал Украина.
Сьогодні в Україні починаються весняні канікули. Триватимуть вони тиждень. Утім, цьогоріч у школах можливі різні графіки, зазначають у Міністерстві освіти. Школярі Києва не навчатимуться до 4 квітня. На вакаціях також школярі Дніпропетровщини, а на Харківщині відпочиватимуть лише із наступного тижня. У Львові взагалі із 6 квітня. Літніх канікул таке самоврядування не стосуватиметься. Для всіх шкіл вони розпочнуться 29 травня. Канікули відкладають і в Херсоні. Там школярі підуть на відпочинок на тиждень пізніше. Чому так, розкаже Анжела Слободяна.
Весняні канікули для херсонських школярів сьогодні не почнуться. Відпочивати учнів відпустять лише за тиждень, коли на дворі ще потеплішає. Зараз повітря прогрівається в середньому до плюс 5 і триматиметься така температура, за прогнозами синоптиків, щонайменше тиждень. Тож херсонські чиновники від освіти вирішили заощадити на опаленні, змістивши початок весняних канікул.
Наступает тепло, и мы отключаем отопление. Здесь, увы, принцип рационального использования средств стоит на первом месте.
Тобто цього тижня в класах ще буде опалення, на канікулах його відключать і вже не вмикатимуть до наступного сезону. А ось дітям до чиновницької економії байдуже, у них свої плани. Тож новину про перенесення канікул на тиждень учні сприйняли по-різному.
Да какая разница? Все равно свою неделю позже отгуляю, когда будет тепло.
Ну, я расстроился, потому что еще целую неделю нужно учить уроки.
Фактично опалювальний сезон у навчальних закладах Херсона, як зрештою в усіх бюджетних установах, закінчиться 27 березня, в житлових будинках він триватиме до 1 квітня. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал Украина.
Закарпатські правоохоронці викрили банду одеських гастролерів. Тривалий час вони грабували мешканців віддалених гірських сіл, переважно самотніх пенсіонерів. Удень грабіжники продавали дешевий одяг, а до жертв навідувалися уночі. Стареньких жорстоко били та забирали усі заощадження. В останньої жертви поцупили не лише гроші, а й 1,5 кілограма цукерок. Обгортки від них на одному з подвір'їв і допомогли міліції викрити банду.
Ножа такого великого витяг. І нараз став питати, де гроші, та де гроші, та де гроші. Ка у нас нема грошей. Де гроші? Дідо голову підойме, а он діда вдарив. А далі мене раз на сюди вдарив.
У мене все на сьогодні. Наступні События вийдуть в ефір о 15-й. Я бажаю вам вдалого дня. Бережіть себе і залишайтеся з Україною.